Кризова ситуація з водопостачанням буде тривати. В першу чергу вона буде впливати на сільське господарство півострова, яке знаходиться в системній кризі. На сьогодні Крим, він отримує всі нові й нові сфери, де сільськогосподарську продукцію завозять туди ззовні. Ну, то щодо тієї самої картоплі дійшло до анекдоту, в Криму завозять, до Криму завозять єгипетську картоплю сьогодні. Ну, просто, щоб ви розуміли рівень господарювання. А, така приблизна ситуація складається, до речі, із зерном, а, бо посуха цього року і загалом посушливі роки через саме викачування артезіанських вод, вони серед іншого, так, ну, скажімо так, це не прямий от вплив, знаєте, через день, що настає, це настає через рік, через два, через три. Вони знижують якість ґрунтів. Знижується якість ґрунтів, починається засолення деінде, а найгірше, що це е, зменшується гумусність. Тобто чорнозем, який в Криму був або каштанові почви, або чорнозем, вони втрачають свою родючість.